Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас перлинне місце, і це Type 68. В команді противника 3 важких танки, 2 ПТ-САУ і 2 легких танка. До речі, хочу сказати, що грає наш герой зараз на танку 9 левела, але будуть грати проти 8 рівнів. Хоча це цікавості в цьому ролику, в цьому бою не відніме. 9,4 КД в нашого героя, їде стандартно на позиції важких танків, правий фланг. І ми тут вже бачимо, що є вже тут активність і світяться 168, 53 ТП. До речі, ніхто не грає поле, друзі, всі грають тільки тут. І в команді союзників вже мінус 1 ПТ-САУ. І тут, бачите, 168-й. 168-й бортує, хоче танканути, бортом стає. А нашому герою нема куди дітися, друзі. Бачите, як підпирають. Це постійна тема, постійна історія тих, хто грає на першій лінії. От вас завжди будуть підпирати, тому якщо ви хочете уникнути такої ситуації, вам просто треба не їхати першим, а їхати, наприклад, в другій лінії. Тому що броня, бачите, стоїть, а наш герой грає. Ну, я маю на увазі 101П. Якось такого сарая 168-01П таке велике маскування. Він, бачите, як маскується добре його. Чи це через кущ, якщо не знаю, скажіть, друзі, напишіть в коментарях, чи це скрізь кущ ми його так не бачимо, чи це в нього маскування таке. Є в мене ця машина в ангарі, але мені вона не дуже подобається. Тоді, коли вона тільки з'явилася, я теж її купив, але якось так не став на ній багато грати, тому що якась вона мені здалась, ну, дуже важка, це супертяж і, ну, якось некомфортно на ньому грати. Він дуже повільний. Що у нас відбувається? Ми вже в оточенні і поки що нічого не змінилося, 1-0, але вицілює, друзі, бачите, через ящик вицілює 168-01 і забирає його в ангар. І що робить наш герой, друзі? Наш герой просто їде повз всіх, отримує тут перші дві тички.
в борт і проїжджає далі. Тим часом у нас вже настріляно 2330 і 1320 натанковано. От бачите, друзі, про ті лаги, про які ми з вами казали, просто рванула гра, але це ще було до того, як вимкнули чат. Це реплей мені надіслав наш підписник трошки раніше. І підставляється дуже добре тут Конвей ПТСАУ 9 рівня і отримує, звісно, в корму фугасик. Фугасик треба не ігнорувати, якщо у вас на танку ще стоїть додатковий пробій, то ви будете просто люто закидати фугаси. Намагається вже наш герой грати трошки не так активно, як грав до цього. Чому? Тому що він тут вже, скажімо, має всього 800 хп і треба їх якось сейвити. Підставив каточок під Льову, але Льову забрав вже в ангар. І залишається, друзі, два танки проти чотирьох. І мінусують ще одного, залишається вже вдвох проти трьох. І тут мінусують одразу ВК 101. І наш герой залишився сам проти трьох танків. Вже забрав 49-очку і 53 ТП не пробиває нашого героя. І тут, друзі, починається саме цікаве. От 53 ТП. Здає назад. Хоча, якщо б його тіммейт на ПТСАУ просто вкатив би одразу просто вкатили вдвох, не поодиночці, а вдвох. Було б все добре, мабуть. І що тут відбувається, друзі? 450, танкуємо. 365 пробиває. Снаряд просто, от там, де стояла ця ПТСАУ, ну, бачите, дірка лишилася, там сліди були, і дірка лишилася на траві, ну, це нереально, це просто прольот скрізь танк і потрапляння снаряда в землю. Таке буває, і нам кажуть, що та ні, так не буває. Це ж wargaming. 390 знову не пробиває. Друзі, це просто, я не знаю, це якась фантастика. І тут продовжується ця фантастика. ПТСАУ кидешиться. Наш герой що намагається зробити? Хоче його закрутити. А що, які варіанти є? Він шотний, 142 хп. Та можна було розбирати вже просто навіть фугасами. Не пробиваєш ти його ББшкою, голдою не пробиваєш. Ну, пробивай фугасами. І що, друзі? Все, в того, хто хоче, все виходить. Хочеш крутити, і ти будеш крутити, друзі. 3000 натанкованого дамагу. Це просто лють.
1 в 3, 5 фрагів. Це, звісно, медалька Редлі Вотерса, медалька майстра. Тут 6906 шкоди, 5 фрагів, стальна стіна, звісно, Редлі Вотерс, воїн, Колобанов, ну і медалька майстра. 255 тисяч срібла за такий бій отримує наш герой. І він попадає в топ по дамагу. Друзі, до речі, дивіться, команда противника грала в повному складі. У нас Ях Пантера друга взагалі, ну, 0. 52%, але 0. Рушка. Рушки це можна пробачити, тому що рушка, вона, скажімо, картонна, і якщо гравець з 40%, ну, скоріше він не зможе засвоїти гру на РУ 251. Цей хоча б трошки прожив 100, 101. Ягдтігр просто люта ДПМ на ПТСАУ 44%. Є 75. Ну тут 50%, окей. Семовенте 48%. Це команда наших союзників. А от команда противника, ну, Конвей 45%. Бачили, як він зіграв, зрозуміло. Ну, ти граєш, в тебе 55%. Нехай там 1105 боїв. Ну, так, досвіду немає. 54-ка 45%. Льова 52-43. Теж небагато боїв, друзі, чомусь у них всіх. 54% у Т-49, а він так нахабно хотів просто забрати нашого героя. Тут 57%. Я просто, ну, наскільки відрізняється команда противника і команда союзників. Вони просто, просто різні, друзі. Дуже дякую вам за те, що подивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока!